Я вчора була в торговому центрі, і в примірочних куча ж світла, і я побачила на собі сідий волосок. Перший. Як ви думаєте, яка моя була реакція? Я охренела від того, наскільки це красиво, девочки. Я себе уявила сідой, і я така: бля, ну це вообще кайф. То що по факту седину що зробили? Нам продали її маркетологи і сказали: фу, це некрасиво, надо краситься. Не дай Бог, чувак побачив у вас сідий волосок, все, він собере манатки і піде от вас і от вашого сідого волоса. Це ж фу, як такими можна бути? А ми такі: да, точно. Якщо чувак піде, то це із-за мого цього грьобаного сідого волоса. М? Так от, короче, эра началась. Будем ждать.